The United States and its partners, our partners, will support Ukraine.
США і наші партнери будуть підтримувати Україну. Ми будемо підтримувати її у складних кроках для вирішення економічних проблем.
We'll support it as it takes difficult steps to deal with its economy.
Я ціную зустріч, яку мав із виконувачем обов'язків президента і прем'єр-міністром, з іншими лідерами.
I appreciate the meeting that I just had with the acting president and the prime minister and other leaders as we discussed how to strengthen the economy and move rapidly towards free, fair, open elections that can take place very shortly.
Ми обговорювали, як можна зміцнити економіку України і швидко рухатися до вільних, чесних і відкритих виборів, які мають відбутися вже зовсім скоро. Ми працюємо і будемо працювати тісно з Міжнародним валютним фондом і міжнародними партнерами для того, щоб підготувати пакет допомоги для України, щоб у короткотерміновій перспективі відновити фінансову стабільність, а у довгостроковій забезпечити її зростання.
We are working closely and will continue to work closely with the IMF team and with international partners in order to develop an assistance package to help Ukraine restore.
Я з радістю скажу, що цей пакет включає 1 мільярд доларів гарантованої позики, яка би посприяла одужанню української економіки, і ми вже працюємо з казначейством Сполучених Штатів, іншими установами для того, щоб підготувати ширший план.
We're also working with the interim government to help combat corruption and to recover stolen assets.
Ми надамо експертну допомогу Україні, щоб підтримати економіку, її інституції, щоб вони відновили роботу до виборів, які плануються.
And we are helping Ukraine to cope with Russia's politically motivated trade practices, whether it's manipulating the energy supply or banning the best chocolates made in Ukraine.
Ми також працюємо з тимчасовим урядом, щоб допомогти йому боротися з корупцією, щоб відновити украдені активи, щоб справитися з політично мотивованими економічними маніпуляціями Росії, чи то мова йде про ціни на газ, чи й про заборону найкращого українського шоколаду.
The fact is, this is the 21st century, and we should not see nations step backwards and behave in 19th, 20th century fashion.
Нині 21 століття, ми не можемо бачити країни, які поводяться у стилі 19 чи 20 століть. Є способи вирішити всі ці питання, і великі нації роблять це належним чином.
There are ways to resolve these differences. Great nations choose to do that appropriately.